Я навіть не знаю, що сказати. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це правовий механізм прийняття колективних рішень. Наші люди чомусь вперто плутають ЖЕК та О С Б Б. Вони не можуть зрозуміти ніяк, що ЖЕК – це просто обслуговуюча організація, а О С Б Б – це форма колективної, е, колективного прийняття рішень. О С Б Б робиться саме для того, аби люди колективно приймали рішення за певною процедурою, шляхом проведення загальних зборів і прийняття рішення більшістю голосів. Будь-якого рішення стосовно будинку, починаючи від того, хто його буде обслуговувати, і закінчуючи тим, що робити з прибудинковою територією, поставити там наливайку чи розбити там альпійську горку. Наші люди ніяк не можуть зрозуміти, що будинок апріорі є спільною власністю всіх власників приміщень в ньому. І нічого іншого бути не може. Відмовляючись створювати О С Б Б, люди позбавляють себе права і можливості приймати ефективні колективні рішення. Але обов'язки залишаються за людьми. Все одно вони є співвласниками, і все одно тільки вони несуть відповідальність за свою спільну власність. Якщо їхній будинок зруйнується внаслідок того, що за ним ніхто не дивиться, ним не, не опікуються, не дбають про нього, це буде відповідальність саме його співвласників. Не держави, не райдержадміністрації, а тільки співвласників і більше нікого. Вже скільки є випадків, коли будинок руйнувався, там, там відбувалися всілякі вибухи, будинки заливало і так далі. І все одно до наших людей не доходить. У них просто неправильне уявлення про О С Б Б. Тому що ніхто ніколи до пуття не піарив, що це таке, і не пояснював людям, що це механізм прийняття колективних рішень. Яким чином можна позбутися квартири в О С Б Б? Тільки якщо абсолютно не контролювати своє правління, дозволяти правлінню красти гроші, не змушувати правління звітувати і не цікавитись рухом коштів по О С Б Б.